Доброго вечора. Ну, відеоогляд бурок, взуття із П В Х та Ева Verona. Ось виробники, сайти. Ось це приїхало в Харків. Да. І так, що ми тут маємо? Ну, ось така бурка. Замовляли бурки, щоб у приміщенні без опалення якось пережити зиму. Ну, немає досвіду взагалі. Подивимося, що з цього вийде. Був є варіант черевиків, котрі також виробляють там черевики під З С У виробляють. Ось, і в них є. Вони зроблені типу термоса, у них там є мембрани відповідні. Ось, ну, вони там, вони там коштують десь гривень там, триста, ой, три тисячі приблизно. Бурки коштують, ну, п'ятсот п'ятдесят. Тому будемо пробувати бурки, як воно переживеться ця, ця зима. Ну, сорок другий розмір написано. Замовляла сорок другий розмір. Ну, тут кожзам. Подивимося, що з цього вийде. По галоші, ну, галоша, її можна крутити, складати як завгодно. Тобто вона така проста, звичайна резина, ніякого тут в неї немає жорсткості, все гнучке. Ну, проста галоша. Є і добре. Подивимося, що з цього вийде. А так много налізло. Під теплий носок. Буде видно.